Вітання усім телеглядачам! Сьогодні поговоримо про новини Радивилівської громади і не лише. двадцятого жовтня уряд України вніс зміни до правил дорожнього руху. Зокрема, введена практика постійного застосування денних ходових вогнів. Раніше денні ходові вогні, а в разі їх відсутності ближнє світло фар, повинні були бути ввімкнені у світлу пору доби поза межами населеного пункту з першого жовтня по перше травня. Тепер такий часовий проміжок відмінено. Також забороняється перевозити дітей, зріст яких менше ста п'ятдесяти сантиметрів, у транспортних засобах без використання дитячих утримуючих систем, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, передбачених конструкцією цього транспортного засобу. А ще на автомагістралях і дорогах для автомобілів забороняється зупинка поза спеціальними місцями для стоянки. Зміни здебільшого зумовлені необхідністю наближення законодавства України до законодавства Європейського Союзу. Автомобіль для тих, хто на передній лінії фронту. Так Радивилівська міська рада допомогла закрити збір коштів на мікроавтобус, необхідний воїнам-штурмовикам на Харківському напрямку, серед яких і радивилівчанин Сергій Музика. Вартість мікроавтобуса для бойових виїздів підрозділу – сто тисяч гривень. Левову частину цієї суми на його придбання було акумульовано Радивилівською міською радою у співпраці з її структурними підрозділами та закладами освіти і культури громади. Це кошти, зібрані із раніше проведених благодійних заходів у громаді на підтримку Збройних сил України, шкільних благодійних ярмарків, майстер-класів, інших масових мистецьких акцій, що в сумі склало сімдесят тисяч гривень та двісті канадських доларів. Ще п'ятнадцять тисяч гривень цільовий донат на авто нашому земляку Сергію Музиці передано від Радивилівського ліцею номер один. Транспортний засіб пройшов технічний огляд та готовий надійно служити нашим військовослужбовцям під час виконання ними завдань з оборони і захисту територіальної цілісності України. В дорогу мікроавтобус завантажили усім необхідним для фронтового побуту з настанням холодів, теплими речами, маскувальними сітками, продуктами харчування та лікарськими засобами. Радивилівський ліцей номер один вітає ансамбль «Барви», який посів друге місце у всеукраїнському мистецькому конкурсі «Чорнобаївські витівки дві тисячі двадцять три» в номінації «Вокальне мистецтво» та їх керівника Аліну Шарун.
першого листопада на базі Радивилівського ліцею номер два імені Стрижака очільниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Радивилівської громади Ірина Ковалевська відкрила роботу трьохденного тренінгу у рамках реалізації програми підвищення кваліфікації «Діяльнісний підхід у початковій школі в реаліях сьогодення» для вчителів початкових класів закладів загальної середньої освіти громади. Навчання провів старший викладач кафедри психології та інклюзивної освіти Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Аліна Профорук. І це всі новини станом на сьогодні. Побачимось уже завтра. До зустрічі!